Чи виживуть синглплеєрні ігри у світі сервісних проєктів? Знаєш, це от тема, яку я сформував досить коректно і виховано, але можу її переформувати в більш характерну для мене манеру. Чи є шанси, що онлайн-драчня не захопить весь ігровий ринок?
Мені здається, онлайн-драчня давно вже намагається. Бо давайте по факту, онлайн-драчня – це про гроші. Це можна не просто продати один раз ігру, а не всі ігри стають як Skyrim, GTA 5 там, чи Відьмак, чи які можна продавати роками. Не всі ігри такі, далеко не всі ігри такі. Багато ігор, от в рік, коли вони вийшли, якщо була нормальна рекламна кампанія сінглплеєрна, в них пограли, і ймовірно, що якщо вони не стали там знаковими чи культовими, про них забули. А сінглплеєр, ой, точніше, сервісні ігри, онлайн-драчню, можна якби доїти роками. Але ж знову таки, якщо це буде дуже вдало. От, я особисто у цьому всю боротьбі, я, звісно, на стороні сінглплеєрних ігор, бо, ну, я це люблю, а сервісні проекти, не буду брехати, іноді можуть мене затягнути, але я хочу, щоб вони програли. І, чесно, іноді, це може не дуже гарно з мого боку, я радію, коли сервісні проекти провалюються. От, я відчуваю, що перемога сінглплеєра знову є, коли там всі говорять про Baldur's Gate, але виходить якийсь там, блін, я не знаю, Shatterline, чи XDefiant, чи, ну, коротше, щось таке, і ніхто в нього не грає.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Я тут не берусь судити саме в такому руслі, знаєш, і мені здається, що ця тема насправді досить складна і непроста. Чому? Тому що гроші – це, звісно, важливо для ігрових студій, для будь-яких бізнесів, але для мене важливо все-таки проекти трошки іншого роду. При цьому я граю в онлайн-драчню. У мене немає до цього питання, але для мене онлайн-драчня повинна бути цікавою, і основна проблема в індустрії зараз, моя думка, що у онлайн-драчні немає срока годності. Чому це проблема? Типу, є такі ігри, як EVE Online, World of Warcraft, і багато продуктів, які вообще непонятно, коли вмруть. І мені здається, що онлайн-драчня повинна не намагатися в безкінечну доїльню, а повинна випрацювати якийсь стандарт індустрії. Наприклад, ти запускаєш онлайн-драчню з планом підтримувати її 5 років.
І от ти в ці 5 років стараєшся, вкладаєшся, будуєш сезони, будуєш формат і рухаєшся далі. Бо зараз, ну, типу, у нас є Fortnite, який непонятно, коли помре, непонятно, хто вийде наперед, яке там покоління альфа, бета, зумера, вот это вот все зміниться. Але, по суті, це одна і та сама гра, яку вони досить винахідливо адаптують, але це стопорить культуру на місці. Через оцю традицію онлайн-апдейтів і формат споживання, який змінився, ми більше не бачимо нових тайтлів. Просто уяви собі, що якби автори книг могли би їх безкінечно переписувати. Ну, тобто, от не випускає Джоан К. Роулінг 7 частин Гаррі Поттера, формуючи найепічніший фінал з можливих. Тобто вона от 7 книг до цього йшла, сформувала, випустила, історія завершена. І вона може рухатись далі. Так, вона може розвивати горизонталь історії. Ну, створювати сайт-проєкти, ігри, розвивати франшизу. Так, але у нас є головна історія, і ми можемо її оцінити. Класна вона чи ні? А з онлайн-проєктами так не виходить, бо коли вони вистрілюють, їх доять роками. А коли вони гинуть, то це не епічна смерть з епічним фіналом. Це дуже довга і драматична смерть від ракових клітин. Ну, знаєш, типу Overwatch от все ще не закрився, але він уже такий кряхтить. І він буде дуже довго помирати. Якби у гри був строк в 5 років, умовно, то там були сформовані сезони, і можна було якусь би епічну тему, епічну баталію в самий кінець запустити. Знаєш, типу, фінальний сезон, там, битви, якийсь хаос, якісь приколи, але такого немає. І через цю неконтрольовану формат, неконтрольований підхід, ми не можемо адекватно оцінювати онлайн-дрочильні, і вони часто або отримують успіх на роки, і автори просто не знають, що з ними робити, як, наприклад, з World of Warcraft, в якому випускали апдейтів стільки, що в результаті випустили World of Warcraft Classic. Тобто, розумієш, вони просто в якості апдейта випустили стару версію гри. Їм прям не вистачало от гравцям того, що вони любили раніше. Чи до цього прагнули автори? Я не думаю. Ну, тобто, от уяви, ти створюєш культурний продукт, який постійно оновлюєш, і основною кульмінацією в якийсь момент стає той факт, що ти просто откатився назад. Ну, це явно не ознака щось здорового в індустрії.
Ну, стосовно цього, я можу сказати так, враховуючи скільки років Warcraft, ну, World of Warcraft, я впевнений, що, ну, по-перше, це все робили різні розробники, бо там покоління вже мінялося <laughs> розробників, геймдизайнерів і цього всього.
От. І, по-друге, ну, це знову ж те про гроші. Це про гроші, бо був попит, був запит на таку, була аудиторія, яка хотіла платити гроші за таке, і їм не дуже заходило. А знаєте, не всі люди люблять зміни, не всім людям заходять оновлення. От, і я думаю, тому вони вирішили так, ну, в нас є можливість зробити гроші. І давайте так, ну це, ну, по факту, це все про гроші. Це все дуже про гроші, бо, ну, гру, щоб підтримувати, треба гроші. Ну, онлайн, оці всі ігри-сервіси. А окрім підтримки, треба створювати в неї новий контент. І контент мається на увазі саме контент, не нові фічі. І плюс треба створювати нові фічі. Плюс треба оплачувати підтримку, ну, тут не підтримку в якості розробки, а як customer care, support. От. І це все величезна, величезна машина, яку треба оплачувати. І, власне, нікому не хочеться ставити термін 5 років або взагалі якийсь термін. Бо, по-перше, спланувати на 5 років щось в ігровій індустрії, мені здається, нереально, бо вона часто змінюється і, може, завтра вийде новий PUBG. Ну, наприклад, новий, який відкриє жанр, і ми такі, а в нас тут план на 5 років, а вже треба адаптуватись під індустрію. Я, ну, наскільки от з моєго досвіду, власне, роботи в геймдеві, рік. Рік – це ідеально в плані планування, і те багато чого можна змінитися. От. Плюс, це величезна команда людей, яка дуже добре знає продукт, в якій є купа ідей, які вони так чи інакше хочуть реалізувати, і вони ставлять їх в план, і тому, ну, просто, типу, о, минуло 5 років, ми закінчимо. Та навряд чи так буде. Ймовірно, що є ще купа ідей, які можна спробувати, які теоретично можуть принести нове дихання в проєкт, або захопити нову аудиторію, або повернути стару аудиторію. Тож, мені здається, термін тут не допоможе. Так само, як і планування. От. І, ну, і загалом те, що мені з точки зору розробки подобається саме в таких от онлайн-дрочильнях, онлайн-сервіс-проєктах, це дійсно те, що можна постійно випускати контент. Умовно можна, ну, наприклад, там беремо, ну, давайте на прикладі Fortnite, найвідоміший, найпопулярніший сервіс. Можна не випускати жодних фіч, наприклад, там 2-3 місяці, можна просто намалювати нових персонажів. Ну, просто розробити нових персонажів. Все, ніякого апдейту по функціоналу, просто новий. Це дуже просто додається. Тут немає трудозатрат, тут типу затрати навіть від розробників мінімальні. Тут більше якраз от дизайнери, там і, ну, хто там, художники, от ці люди задіяні. От, і, наприклад, в цей час команда розробки, саме ті, що програмісти, можуть займатися розробкою нового режиму. І це дуже гнучко, і це дуже зручно. От, тому, мені здається, ну, типу, навіть тут і з точки зору, ну, грошей це, звісно, в першу чергу, але з точки зручності розробки це класно, коли ти можеш просто щось додавати. От, якісь маленькі фічі, заради яких ти не випустиш DLC чи там глобальний апдейт на сінглплеєрну гру. А от в онлайн-проєкті ти можеш таке зробити. Ти можеш додати там якийсь інакший інвентар, або там якусь там новий апдейт, або якийсь бустер, або ще щось.
Так, воно так, типу, але ж по факту ми маємо те, що в якийсь момент ідеї закінчуються, і люди не можуть рухатись до інших франшиз, створювати новий проект. Тобто зараз не можуть створити World of Warcraft 2. Ні, ти рухаєшся от в рамках того. Ти не можеш завершити цю історію адекватно і не можеш рухатись до чогось нового. По суті, ці доїльні корови блокують розвиток, блокують створення нових. І, як на мене, це все-таки відчутна проблема, типу, досить помітна.
Ну, тут же ж, типу, ще є і ризик. Ну, от дивись, я назвав купу людей, я не знаю, скільки працюють над World of Warcraft або Fortnite, але я впевнений, що там прям активно задіяні сотні людей, які хочуть, ну, там, отримувати зарплатню, годувати свої родини і все таке. І компанія хоче, щоб, ну, їм вигідно, що в них є ці спеціалісти, вони їм оплачують щомісяця роботу, і вони займаються і приносять компанії гроші. Кожен новий проєкт – це ризик, який фактично бере на себе, ну, давайте, в нормальних компаніях бере на себе компанія, а не працівники. Працівники що так, що так отримують свої гроші, навіть якщо проєкт не вистрілить. І компанії з точки зору бізнесу не цікаво ризикувати, вигадуючи щось нове, коли є вже продукт, який можна... Та, ну, не цікаво створювати щось нове. Ніхто не думає про загравців, що їм бідненьким нема в що грати. Ну, чесно, ніхто про це не думає. Всім плювать насправді. Ну, і їм цікаво, що от є люди, вони заробляють, і от працюючи на цьому продукту і даючи стільки, ну, типу, поки цей продукт можна доїти, та достатньо, щоб приносити прибутки і покривати витрати на його розробку і підтримання, компанія буде це робити. Тому не про які терміни мови не йде. І я впевнений, що, ну, дивіться, скільки там World of Warcraft, так, там візьмемо ну, Fortnite, візьмемо, блін, та CS і скінчики. Вони навіть просто вже не випустили іншу гру, вони просто оновили CSGO до CS2. <laughs> І все. Хоча, ну, от, і бо це все про гроші і про кількість купу робочих місць. І я розумію, що кінцевому гравцю, власне, хочеться більше цікавих API, цікавих продуктів.
Але і плювати на те, чи буде там стабільна робота в того чи іншого розробника. Але ну, світ влаштований не так.
Але ми можемо подивитися, як цей ринок зміниться, і обов'язково ми можемо почитати ваші думки і ваші коментарі з цього приводу. Не забувайте ставити лайки, вподобайки і писати ваші якби позиції стосовно онлайн-дрочильні. Па-па і всього найкращого.